Так, на жаль, цей час настав. Зараз приїде за нами таксі. Тут ще невеличка програма привітальна, так скажімо, прощавальна для діток. Зараз ще будуть щось вручати. І все, на жаль, було дуже добре.
Коліна піднімаємо! Коліна підійми! На захід! Потрясись! Зупинись!
Не плакай.
Господи. Ну, сиди там, вот застегнись. Ты маленькая еще.
Позвонити до оператора, щоб закрив мені ваше замовлення, бо ми скорше виїхали.
Ага.
Я знаходжуся, я мав десята п'ятдесят за величезний.
Е, ну, у нас ще більше.
Але він ще не добудований, того, того що.
А, він ще має то продовження буде, так?
Так, так, так.
Ага, так.
Що... Зараз додому їдемо, так?
Е, і ми ж
Воно дуже він не впаде цей будинок.
впаде?
Він не впаде.
Не впаде, так? Це так побудовано.
Так.
Це...
Це що в періоди тоді тієї війни вони, знаєте, як будували, і вони не знали, що буде знову може бути війна, знаєте, щоб воно, можна сказати, вже як будує будинок, то щоб він вже був надійний.
Так.
Отак. Ми такі робили невисокі, всі по два, по три поверхи йшли. Добрі, отак як йде, не знаю, під парад. Вона собі стала вже.
Ми з дівчатами в Кривому Розі. Ну хоч так. Ми нож, ножками ходимо <laughs> по Кривому Рогу.
Поліна не в Кривому Розі, вона, вона в поїзді.
Ну, тільки ми з Елінкою.
Так, ми потім зайдемо.
Вона не захотіла, так? Так, ну ми майже вже під'їжджаємо до Кам'янського. Подорож, ця сама подорож вже майже закінчилась. Ми всі в очікуванні. Їхали в плацкарті. У нас були самі найромантичніші місця біля туалету. Вночі дуже замерзли. Вдень було спекотно, а вночі дуже замерзли, але ми доїхали. Живі, місцями здорові. Майже порожній вагон, бо більшість вийшли в Кривому Розі. Ми також трошечки там були. Сьогодні одинадцяте вересня і наша школярка перший раз іде до школи. Ну, не враховуючи першого вересня, звичайно. Поки відпочивали, і ось. Зараз яка у нас година? Так, а ну, дев'ять двадцять два.
Я не понял.
двадцять дві хвилини десятого. Чого так пізно?
Я не понял, кто мои голубые
<laughs> Полінка. Так, чого так пізно? Того, що у нас була повітряна тривога, а так заняття починається о восьмій тридцять, так? І сьогодні Полінка йде одразу у В спортивній формі, тому що у них буде спартакіада. Вона взяла з собою медалі, ну так сказала, що треба, вони будуть там такі, як коло почо-, почоту, як правильно сказати. Ну, коротше, медалі вони будуть одягати всі, у кого є медалі, і з цього і розпочнеться спартакіада. Я так розумію, що уроків, мабуть, уже сьогодні і не буде. Саме із-за того, що розпочато заняття трошки пізніше. Так, ну все, Полінка, побігли, давай, бо вона так з таким ентузіазмом біжить, прямо аж трындець. Да, зайчику? Давай швиденько. Рюкзак уже у мами. Водичка. В школу сказали принести. Для... Біжи, я познімаю тебе, яка ти в мене гарнення.
The next day.
Ні. Такий вид гарний. Полюся. Ну, подивись на маму. Сьогодні у нашій зірки першим уроком фізкультура, тому ми йдемо у формі, але вчителька порекомендувала всім, коли перечепилася. Коли не дотягуєшся, зараз я тобі допоможу. Коли, коли у них фізкультура, незалежно від того, чи першим, чи другим уроком, чи третім, чи останнім, приходимо у формі.
До вот этой штуки.
Бо немає ні часу, і їх дуже багато, кожному допомагати переодягатись. Тому, скоріш за все, три рази на тиждень ми будемо, ну, або в такому, або трошки в іншому, але в спортивній формі. Ми зараз дуже поспішаємо, але вирішили з Полінкою, що традиційно у нас буде обов'язково перед тим, як йти до школи, будемо спробувати трошки на турніку, на різних таких спортивних, які на шляху нашому.
И такая, видите, крутая.
Ага, так.
Она крутая.
Будемо потрошечку щось пробувати, лазити. Поліна, отож, для цього треба трохи раніше вставати, щоб у нас більше часу було полазити. А взагалі я тобі пропоную, коли після школи, а?
Она мокрая.
Ну, зранку, бачиш, зранку завжди так. Давай е, після школи, добре? Ідеш цією дорогою і погойдаєшся на гойдальці, полазиш по цим різним
Тут хоть.
Да, як їх назвати? Снаряди? Ні, не снаряди. Ну, коротше, снаряддях. На різних снаряддях.
Мама.
Так, оце у нас такий шлях.
Мама.
А? Ну, це труби, це та...
Мама, вот это что за лист?
А? А, листя, не знаю, плющ якийсь. Різний вид. От е, у, у нас біля дому, буди, біля нашого будинку завжди косять вчасно траву. У нас такого, таких зарослей немає. А тут бачите, що твориться біля цієї школи. Ну, біля школи самої то все ок, а можливо, у цьому будинку немає або О С Б Б, або щось там не доглядають. Тому я одразу почуваю трошечки себе не дуже гарно із-за амброзії.
Мама, не
Біля школи вчитель їх завжди зустрічає, але ми трошечки запізнилися і вже йдемо одразу до класу. Ну, така школа трошечки старенька. Ремонт робився так, чисто косметичний. Але стадіон тут крутезний. Встигли до війни зробити. А так, в цьому році у них було багато планів, але, на жаль. Ну, хоч так. Вийшла зі школи. Зараз біжу, прийш-, прийшло повідомлення, десь півтора місяця тому замовляли на Джумі чохли для телефонів Вадиму та Еліні. І ось нарешті, бо в них такі вже навіть розірвані, якраз вчасно. Зараз по Укрпошті. Зараз на Укрпошту біжу. Шляхом ще ніколи не йшла, тож познімаю. В принципі, тут, як і біля кожного будинку, є якась, є якийсь майданчик. Ось, ігровий, що дуже прикольний. Бачите, скільки лавочок. Бачите, прикольно. Так. Ух ти, яка альтанка. Нічого собі. Треба квартиру в цьому будинку шукати. <laughs> Так, а як зараз йти? Тут багато, майже в кожній квартирі є ось такі погреба. Як їх там правильно називати? Коротше, так, також прикольно. В нашому будинку немає. Так, мабуть, я трошечки не так пішла, як тут ходять, але думаю, що буду з гори зараз котитися. О, є. Ось, сходи знайшла.
А воно ще. Коротше, прикольно. Будинок такий старенький, звичайно. Але біля будинку все більш-менш. Так, десь тут, щоб я не пройшла, бо пішла трошки іншим шляхом. Укрпошта. Туди ще. Хоча, скоріш за все, а ось, мабуть, так? Угу, трошки пройшла. Сподіваюсь, там черги не буде, як завжди у нас було. Такі торбинки, футболки, марки прикольні всякі.
Більше не було, так? Я понял. Юля, дай мені ще дві пляшки. Ні? Не хорош?
Отримала. Скоріш за все, тут об'єднали, хоча продавці начебто різні були, але об'єднали це дуже добре в одну, в одну і ось така вона товстенька, тут прям щось багато, мабуть, такої пупирки чи чогось, щоб не пошкодилося. Все, біжу, зараз куплю хлібчика додому, забіжу в магазин і працювати. Елінка в школу йде в другу зміну, їй на одинадцяту п'ятдесят. Зараз зроблю їй всі процедури, бо нам продовжили Лікування ще на десять днів, тож Еліна п'є антибіотик і інші купили ми краплі для вушка. Тож продовжуємо, але до школи вона ходить. Більш-менш себе почуває нормально, тож і так багато пропустили. Вчора перший день пішла до школи, а вже другий урок, бо була в неї самостійна робота. Ну, це їй везе з цим. Завжди так чомусь. Це у нас тут такий ганделик. Тут завжди місцева еліта збирається, особливо ввечері. Це один із найближчих магазинів до нашого будинку, тож зараз заскочу тут, якщо є свіженький хлібчик, бо Полінка дуже любить у нас бутерброди. І без хліба ніяк. Де тут хліб? Ага, ось так. Якраз свіженький. Привезли, так? Його і візьмемо. А, тут же ще Лінка ще собі штукенцію одну замовляла. Дуже вчасно. Таке треба замовляти на початку літа. Але хай буде так. Перший. О, це якраз Вадима перший. Сподіваємось, він підійде. А ну давай свій телефон будемо приміряти. Так, ладно. Відкриваємо другий. Це вже Елінин. Ось такий. По типу такого у мене був. Я навіть приїхала сюди з таким самим, точнісіньким, але в неї інша модель. Далі не буду відкривати, хай сама м- проснеться. І від, відкриє та приміряє. Приміряє. Так, добре. Зараз будемо. М? Ой, малий. Шуткую. Ідеально. Сів, все добре. Ціленький, такий приємний на дотик. Коротше, ну, як новенький, да? Одразу.
Ну, я відкрию цю. Сподіваюся, Еліна дуже буде на мене злитися за те, що я відкрила без неї. Ой, щось тут пошкоджено. Коротше, таке щось негарна упаковка, але сподіваюся, що сам гаджет ціленький і працює. Це такий розпилювач водички, типу щось такого. Коротше, хай проснеться сама. Спробую, як їм користуватися, я не знаю правильно, хай вона сама. Ну, дуже хотіла, дуже просила, коли були у Львові, там набагато дорожче в магазині бачила. Тож побачила в Джумі, там в мене ще були бонуси. Ну, коротше, він вийшов нам майже безкоштовно, тому не дуже я розстроєна за таку упаковку пошкоджену. О, до речі, там якась ще інструкція є. Ну, я думаю, ми розбер... вона розбереться. Тут я ще на кнопочку нажала, воно ще з якоюсь підсвіткою. Воно підзаряджається. Коротше, така якась приколюха.
Ну ось Еліна вже налила водички у цей резервуар і покажу, як воно працює. Ой. Ось такий іде, як пар, водичка в вигляді такого пару. Це така приємне відчуття, особливо в спеку, в жару. Крутезна річ, <clears throat> повинна вам сказати.
Вирішила для Полінки зробити ось такий ободок. Подібний у нас вдома, вдома залишився. Чого саме такий? А, ну, по-перше, знайшла ось таку стрічку, у мене була. Ось, і у нас є вишиванка, костюм я показувала, який нам подарували. І я так думаю, що це, ну, найбільш такий варіант, підходящий саме для того образу буде. Звичайно, в планах є зробити такі, як я, такі, як я робила раніше, з маками, з васильками, там, з ромашками. Але поки що немає в мене достатньо матеріалу для виконання цього віночка. Ось, тому що, ну, вдома багато було запасів, і я, в принципі, замовляла раніше багато через інтернет, то було вигідно, бо я багато робила різних прикрас, шила костюми, тому воно, воно постійно було в нагоді. Зараз таких масштабів немає, та і гроші витрачати не хотілося би.
Ну, коротше, через інтернет мені не вигідно це замовляти, тому поступово трошечки, якщо мені попадається по більш приємним цінам, приємним цінам, то я купую і потихенечку роблю для своєї меншої донечки такі прикраси різного плану. Зараз у мене ще є деякі заготовки. Сподіваюсь, сьогодні у мене саме чомусь з'явилось таке натхнення, тому я завершила цей віночок, такий ободочок, і зараз приступлю до іншого. До речі, майстер-клас з таким віночком у мене є на каналі. Єдине, що він такий різнокольоровий, такий дуже яскравий, такий більш для літа, для різних образів у Полінки він є. Ми його з собою забрали, привезли, і вона влітку його одягала неодноразово і до садочку. Ось робила я такі колись е, заготовочки для такого невеличкого маленького віночка, е, також для Поліни. Але щось пішло, щось пішло не так, чи настрою не було, чи часу, і так воно залишилось.
One hour later.
Я його, я його все ж таки закінчила, доробила. Ось такий віночок, обруч вийшов для Полінки. Ось так всередині. Такий ось ніжний. Дуже переливається яскраво на сонці. Зараз вже вечір. Світло у нас тут таке не дуже слабке, тому ось так.
The next day.
Да.
Наша школярочка, ну, трошечки завжди, сьогодні виглядає ось так. Туфельки не захотіла вона вдягати. Чому? Тому що, каже, вони вже малі на неї, так? Давлять. Ну, то таке. Що ти хромаєш? Чого ти так ідеш? Боже, яка серйозна жіночка. Я тут вийшла стірку повісити. Чую знайомий десь вдалині голосок. Точно моя зірочка зі школи йде. Поліна! Привіт! Що? Піднімайся! Давай. Моє сонечко. Школярка зголодніла. Молодець. М, як смачно. <laughs> Не хоче зніматися. Лупашить супчик з фрикадельками. Нижче на... Давай. От молодець. <laughs>